Про Березківську школу-інтернат ми дізнались від генерального директора АЕС Володимира Лісніченка. Він її колишній випускник, навчався там у старших класах і, до речі, закінчив школу золотою медаллю. Минулого року він завітав на випускний і запропонував організувати для дітей екскурсію на атомну електростанцію. вісімнадцять старшокласників вже побували на АЕС, решта мріють туди поїхати.
Ну, атомна станція взагалі була вся цікава.
Іван якраз хворів, коли організовували поїздку, але планує обов'язково відвідати енергокомплекс наступного разу, адже для подальшого навчання обрав технічний виш.
Я мрію поступити, поступити в політехнічний. Тут навчають добре, все гаразд. Ну, почуваю, що я здам З Н О.
Діти розумні, цілеспрямовані і впевнені в своїх силах, адже Березківський навчально-виховний заклад має досить високі рейтинги.
В минулому, позаминулому році ми війшли в сімсот кращих шкіл е, України по здачі зовнішнього незалежного оцінювання. тридцять відсотків в минулому році вступило до вищих навчальних закладах, позаминулому трошки більше, там десь до сорока відсотків, до сорока відсотків іде. В цьому році теж вони вибирають собі заклади, мріють про навчання. Е, У вищих навчальних закладах е, у нас хороші стосунки із аграрним університетом Миколаївським, з педагогічним Уманським. Е, Багато дітей навчається в університеті Сухомлинського. В цьому році в Херсон дітки поступали. Ну, намагаємося, щоб е, діти куди бажають поступити, щоб вони вступали. Для цього створюємо всі необхідні умови.
Вихованці закладу це розуміють і цінують, а тому залюбки розповідають про свою школу.
Інтернат тут чудовий. Тут, що саме мені подобається, те, що тут ну, безкоштовна освіта, нас добре навчають. Потім живемо ми теж непогано, нас годують відмінно. В кімнатах, ну, в корпусах рівномірна температура, тобто діткам не холодно. І дитсадочок, у нас дуже прекрасні дітки є малесенькі, можете до них зайти, вони дуже гарні.
Ми скористались порадою Руслани і самі переконались, наскільки життєрадісні і комунікабельні тут малюки. Повна назва закладу – навчально-виховний комплекс Березківська школа-інтернат-ліцей першого-третього ступенів. Це тому, що тут поєднані три ланки – дошкільна, шкільна освіта і професійна підготовка. Вік дітей від трьох до вісімнадцяти років. Зараз у закладі двадцять вісім дошкільнят. Всього ж тут живе і навчається двісті сімдесят дві дитини. Старшокласників навчають базовим робітничим професіям. Їм видається свідоцтво оператора комп'ютерного набору або молодшої медичної сестри. Загалом дітей тут просто вчать жити. Дівчаток бути господинями та мамами, слідкувати за оселею, варити їсти, шити. У хлопчиків справжні чоловічі справи.
Виготовляють совки, ремонтують шкільне обладнання, ну, виготовляють е, підставочки для квітів, е, ремонтують тумбочки. Е, Все е, діти не- первинні навики роботи з деревиною і з металом вони отримують тут, е, учні від п'ятого до одинадцятого класу.
Усюди відчувається рука господаря, а директор переконує, за закладом разом з персоналом доглядають і діти, а тому цінують те, що мають. Це територія у тринадцять гектарів, садок, тепличка, де увесь рік вирощують зелень до столу, три десятки будівель, яким вже більше ста років, декілька спортивних майданчиків, власноруч зроблені альтанки та різні цікавинки з підручних матеріалів. А ще у інтернату є свій автобус, газель та літня база на морі у Рибаківці. Щороку майже сто вихованців відпочиває у санаторії під Києвом та в Одесі. А шістнадцятого грудня п'ятнадцятеро дітей-сиріт за підтримки благодійного фонду «Вічні цінності» відлетіли до США. Там вони місяць проживатимуть у сім'ях. Фінансується заклад з обласного бюджету. Усі нагальні потреби цього року закрили, розповідає директор школи. Придбали холодильники та пральні машинки, подали у Міністерство освіти клопотання про розширення навчального корпусу. Щодо забезпечення дітей, проблем з харчуванням та навчанням немає. На повному забезпеченні усі сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Їх у школі сімдесят чотири. Гірша ситуація з тими, у кого батьки є, але сім'ї знаходяться у складних життєвих обставинах. Для таких діток якраз стануть у нагоді речі, які передали до інтернату працівники АЕС. Щодо коштів, які зібрали на атомній станції під час благодійної акції, їх, як і речі, розділили між інтернатами.
В этой акции было собрано порядка двадцати двух тысяч э, гривен, из которых десять тысяч гривен э, мы распределили на Растунскую школу-интернат, и на эти деньги были закуплены в основном нижнее белье, э, носки, то есть предметы одежды, которые необходимы в повседневной жизни для каждого ребенка. И порядка двенадцати тысяч гривен у нас осталось. Мы договорились с директором Березковской школы-интерната лицея о том, что они э, подумают над тем, что конкретно нужно для школы, и в следующий наш приезд мы привезем уже непосредственно, то ли это будут телевизоры, э, которые необходимы для учебного процесса, то ли это, возможно, какая-то другая аппаратура, либо это будут какие-то элементы вещей, но это мы уже будем договариваться с директором этой Березковской школы.
Для вихованців Березківської школи працівники Палацу культури «Енергетик» та вихованці студії естрадного вокалу «Галатея» підготували концертну програму.
Мы с тобой, чтоб ты не погас, ты один из нас.
У вас дуже хороша школа, що у вас дуже хороша перспектива. Я хочу побажати, щоб і ви свого часу, коли підростете, закінчите школу, щоб ви стали також генеральними директорами, е, керівниками великих колективів, директорами шкіл і е, працювали і розвивали нашу е, прекрасну Україну. І приїздіть уже ті дітки, які не були у нас на екскурсіях, приїжджайте, ми вас зустрінемо, покажемо, що таке атомна станція.
Солодкі подарунки – обов'язковий атрибут новорічних свят. Кожна дитина отримала пакунок зі солодощами. Зустріч вийшла теплою, і у дітей, і у атомників залишилось відчуття, що цього дня між ними зародились дружні стосунки.